Ну, по-перше, це останні 2 роки вперше відбуваються в незалежній Україні такі дії з боку правоохоронних органів. Мені, як міліціонеру з багаторічним стажем, соромно сьогодні за своїх колег, в тому числі і підлеглих, в тому числі і командира Беркута Олександрова. До речі, я його два рази намагався звільнити, але завдяки лобі в Міністерстві внутрішніх справ його не дали тоді можливості звільнити.
Ну, його зараз відсторонили, якщо я не помиляюсь.
І сьогодні, ну, вони, я впевнений на 100%, визнають його дії правомірними, але однозначно міліція вчинила посадовий злочин. Вона перевищила свої службові повноваження, тому що затримувати депутата Верховної Ради можна лише з дозволу парламенту, і в тому числі за адміністративні правопорушення. Затримувати людей, які не вчинили адміністративного правопорушення, міліціонер не має права. І кожна людина має право згідно Конституції, згідно є в Кримінальному кодексі таке поняття, як необхідна оборона. Якщо по відношенню до неї чиниться протиправна дія, вона має право захищатися. Незалежно від того, хто це робить, чи це працівник міліції в форменному одязі. Якщо я знаю закон, якщо проти мене вчиняється протиправна дія, пограбування, насильство інше якесь, я маю право захищатися. Це право дано мені Конституцією. Але питання не в міліціонері, це професійні люди.
Ви так вважаєте?
Це професійні люди.
Ну, вони часто люблять цим захищатися.
Цей підрозділ багато разів приймав участь в затриманні озброєних злочинців. Там цей підрозділ, який мав славу, це Беркут,
Здається, Беркут це не його профіль, щоб затримувати злочинців.
там є спеціальний підрозділ, оперативна рота, які займали, там є загиблі, там є працівники, які загинули від злочинців.
Як багато ми не знаємо про Беркут.
І мені сьогодні соромно, що цей командир опустився до того рівня, затримуючи дівчат, журналістів, адвокатів, депутатів, опустив цей підрозділ, ну, вибачте за таке порівняння, нижче плінтуса. Авторитет цього підрозділу сьогодні надзвичайно низький.
Що слід зробити далі?